Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні хочу вам показати, як налаштувати бокові дзеркала, як я налаштовую. Це так просто, але викликає дуже багато питань. Давайте я вам швиденько покажу та розкажу.
Я зараз намагаюсь тримати на рівні своїх очей телефон, вставлю вам статичну фотографію, як це от прям точно з моїх очей виглядає, намагалась сфотографувати. Далі, от зараз я тримаю, і я вам хочу про маленьке, до речі, дзеркало, я зараз розкажу вам, чи вони для водіїв корисні, навіщо вони, це інструкторське. Зараз я поясню. По основному дзеркалу. Перший міф, який я одразу хочу сказати, будь ласка, якщо ви налаштовуєте дзеркало вперше на автомобілі, ви ще на цьому автомобілі не їздили, ви його не знаєте, це незнайомий автомобіль, на ручки ми не орієнтуємося ніколи. Спочатку, щоб налаштувати правильно дзеркала, ми ставимо машину так, щоб було видно горизонт. І ми налаштовуємо по горизонту. Зараз от так, от, мабуть, максимально. Горизонт у мене десь отак от на 40%. Тобто він або посередині буде, або, скоріш за все, ну, у мене найчастіше це трошки нижче середини. Тобто 40%, намагаюся, от 40% землі, все інше вже то, що буде над горизонтом. Оце отак от у мене виглядає. Далі, тобто два параметри у нас. Це по горизонту виставили, а далі скільки ви бачите свого автомобіля, щоб ви від свого автомобіля до бокових об'єктів, боковий інтервал, до машин, до розмітки могли контролювати. Тобто ви маєте бачити свою машину. Дивіться, як буде неправильно. Якщо геть чуть-чуть ви будете бачити машину, бачите, вона єле-єле виглядає. Типа ви більше будете бачити дороги. Ні, це все одно неправильно, тому що дуже мало машин, дуже важко орієнтуватися. Тому я беру більше, десь, ну от, у мене просто така вона, бачите, так скруглена машина, то отут десь в третій, в четвертій частині дзеркала я бачу свою машину. Якщо будете бачити її дуже багато, пів дзеркала займає машина, це також буде неправильно, тому що ви мало будете бачити дороги зліва. Далі, у вас однозначно будуть сліпі зони, як би ви не налаштовували свої дзеркала. Щоб продивитися сліпу зону, по-перше, треба нахилитися і заглянути. І таким чином, бачите, скільки у мене, коли я нахиляюся, я бачу позаду себе набагато більше. Сусідні смуги я можу бачити, можу заглянути. Так само ми перевіряємо сліпі зони, якщо потрібно, якщо не впевнені, що там при перелаштуванні, при повороті нікого нема, ми дивимося назад. Обов'язково погляд через плече. Це обов'язково, ми там, де треба, це використовуємо. Зрозуміли, да? Нахиляємося і перевіряємо сліпі зони. Далі. Праве дзеркало у нас налаштовується абсолютно так само, як і ліве дзеркало. Ми однакові орієнтири використовуємо. Зараз я про ручки поясню.
Трішки зараз. Тобто, бачите, тут у мене горизонту не видно, я вже би тут по горизонту не виставила, правильно? Але от коли я вже свій автомобіль знаю свій автомобіль, от тоді я вже використовую свої орієнтири і їх собі запам'ятовую. Звісно, що мої орієнтири самі зручні – це ручки. І я дивлюсь, як в моїй машині розташовані ручки. І моя передня ручка, бачите, я її повністю бачу в цьому куточку. Тут так само, я повністю бачу її отут от в куточку, повністю. Я собі це запам'ятала, і тому після кожного учня, там, після чоловіка, якщо мені треба поправити дзеркала, я вже ручечку собі отут от виставляю в куточку і все. На моїй попередній машині Volkswagen Polo у мене я отак от передню, задню ручку ховала. Тут краще покажу. От. Але якщо я тут так зроблю, бачите, у мене зовсім геть мало видно землі. Тому тут цей орієнтир не працює. Тут я передню ручку маю бачити. Тому різний кузов може бути у машини, ручки можуть бути, не бути в різному місці. Тому по ручках перший раз не налаштовуємо, потім вже їх використовуємо як орієнтири. В середньому дзеркалі ви маєте бачити повністю заднє скло вашого автомобіля. Повністю налаштовуємо собі. Але це основні дзеркала, це бокові. Ви маєте бачити, це ваші очі, ваше праве і ваше ліве око. Обов'язково вони мають бути налаштовані правильно. Далі, важливий дуже момент. Дзеркала ви налаштовуєте тільки після того, як ви налаштували свою посадку. Логічно, що посадка має бути правильна, ваша, да? Як ми сидимо, по висоті сідушечку, по довжині вперед-назад. І тільки після цього ми вже дивимося в дзеркала. На іспиті також не забувайте, це буде помилкою. Якщо ви сядете в машину на іспит, прийшли, сіли і одразу почали регулювати дзеркала, це буде помилка, тому що спочатку це посадка. Потім від неї відштовхуємося вже і дивимося в дзеркала. Налаштування дзеркал може бути механічне, тут такі пипчики, ви просто вліво, вправо, наверх, вниз. Може бути от електронне регулювання, десь отут от в районі двері вашої. У мене в Сіаті чомусь взагалі тут дивно, тут є аварійка, отут аж внизу, а не десь отут от знаходиться, а от тут вона. І налаштування дзеркал, хоча мені як для інструктора дуже зручно, що воно тут посередині. Вот. Тут все просто. Тобто, зараз. Тобто у мене є от right і left, праве і ліве дзеркальце. Накрутили на праве чи на ліве. Посерединці це у мене обігрів дзеркал. Тобто покрутила. А може бути ще закритися дзеркала взагалі. Якщо я так покручу, от у мене дзеркала закрились, поняли? Вони склались.
Вот, тому на ходу можна трошки перекрутити, несподівано, не перекручуйте. Далі у мене є автоматичний режим, коли на L у мене налаштовано, бачите, у мене регулюються обидва дзеркала разом. Як воно регулюється? Це як джойстик. Це таке налаштування часто на вагах зустрічається і на Тойотах, до речі, також. Вот. Отак, як і джойстик, я опускаю вниз, бачите, і дзеркала опускаються вниз. Беру як джойстик його наверх, і вони піднімаються назад наверх. Ну, відповідно, в сторону так само. Може бути отакі стрілочки тут, от, ну, десь вони тут розташовані, стрілочка вперед, назад, вліво, вправо. Тобто все дуже просто, нічого складного, просто оцей такий міф, що по ручкам треба налаштовувати. Далі про маленькі... Ой, вибачаю, звук. Далі про маленькі дзеркала. Оці, дивіться. Дуже часто їх купляють собі як такі допоміжні, тому що вони, бачите, наскільки роблять широкий кут. Тобто я дуже в нього бачу більше дороги, і я бачу низ машини. Оце дзеркало я собі встановила як інструкторське, тому що з пасажирського місця мені не видно, що там за машиною, коли ми перелаштовуємося. А в це дзеркало широкий кут мені супер видно. Але коли я його собі як водій повісила, мені було дуже незручно, тому що воно мені заважає, воно закриває мені частину дзеркала тут в куточку, я така, ну фу, не подобається. Зараз чуть звикла, я в нього не дивлюсь. Дивлюсь тільки в це, це я не використовую як водій. Поняли? Тому воно мені абсолютно, ну, немає сенсу в ньому. От сліпі зони я все одно перевіряю тим, що я нахиляюся. Я сюди не може, треба сюди дивитись, але в мене не виходить. Але оце дзеркало я би собі повісила от в той правий куточок. Тому що, коли ти паркуєшся паралельно, як зазвичай ти, ну, правою стороною паркуєшся, і коли лівою ти можеш так піднятися, бордюр тобі видно. А коли правою стороною, то я собі опускаю дзеркало, бачите, отак на бордюр, якщо встигаю. І тоді я бачу низ бордюра і можу запаркуватися паралельно. А от якщо б у мене було оце маленьке дзеркало там, мені можна було оце не робити регулювання. Я би його встановила собі на широкий кут і трошки вниз опустила, і мені було би видно бордюр. Оце допомагає. В принципі, ну це все. Нема що більше розказати. Все дуже просто. Тому налаштовуйте дзеркала, вони мають налаштовані бути правильно. Це надважливо. Ваша оглядовість – це ваші очі, ще раз кажу, ліве і праве око. Це дуже-дуже важливо.